Так, у мене є п'ять хвилиночок буквально подивитися вам якусь класну інфу. Хочеться щось про гроші, про нові досягнення, про нове життя. Щось мені таке йде. Давайте подивимось. Да, зірка. Ви зараз можете бути в стані завойовника, завойовника нових шансів. Дивитесь навколо і хапаєте буквально все, що вам приходить в голову, що от летить, да? Знаєте, як в комп'ютерній грі, коли на тебе щось падає, а ти повинен це хапати. От якась така зараз у вас ситуація, ви буквально усі мрії ви хочете свої здійснити. Ви прям чекаєте на шанси від Всесвіту, щоб він вам підкидував. І коли ви бачите щось схоже, ви його одразу хоп, давайте далі дивитись. Да, ви зараз в спокійному стані, ви щось будуєте, може не одні навіть, може з якимось партнером або партнерами. Тут більше про роботу, да, якісь справи ваші йдуть вгору. Ви докладаєте багато зусиль туди, так, мені подобається. Багато зусиль докладаєте, е, так, знаєте, лагідно виховуєте свою справу, виховуєте це, ось цю нову якусь, новий проєкт, нове життя даєте своїй ідеї. І зараз ви в спокійному стані такому ми працюємо, у нас все стабільно, о, воно росте, да, потрошки, але ви якось більш-менш спокійні, да, немає ось цієї е, енергії конфліктної для простору. Енергія у вас достатньо спокійна, але ви не пальцем ділані, да? Ви не будете просто так сидіти і чекати, поки вам дадуть. Ви не тільки щось робите, а ще й помічаєте, да, навколо себе, прям дивитесь і замічаєте знаки Вселенної, Вселенної, <laughs> Всесвіту. Тобто, мало того, що ви щось робите, да, стабільно кожного дня чимось займаєтеся, так ви ще й хапаєте усі можливості, да, так, оце нам в корзинку, оце нам в корзинку. Ну, мені подобається тут ваша енергія. Одразу в мене вийшла десятка мечів. А, да, у вас могло щось закінчитися, да, ви могли просто поставити крапку на чомусь. От хто ще не поставив, отакий буде ваш стан, коли ви поставите. Ви могли поставити крапку на чомусь і піти от в такий стан, знаєте, прям повністю прожили ту трансформацію, усі образи, усі, весь негатив у вас весь пішов, і ви буквально переродились, і тепер ви зі стану гармонії, знаєте, трансформацію пройшли по тринадцятому аркану і в чотирнадцятий вийшли в гармонію, просто в спокій, в той стан, що вам допомагає Всесвіт, допомагають вищі сили. У вас є буквально янгол-охоронець, ви знаєте, що куди б ви не пішли зараз, які б проєкти ви б не починали, у вас все вийде, тому що ви на ґрунті такому твердому стоїте, у вас є база, у вас є опора, і ви з цієї опори так повільно починаєте розглядати, що ще можна собі в корзиночку дістати. Да, прям працюєте, знаєте, у вас навіть може не бути чіткого бачення, куди ви йдете, да, на що ви конкретно працюєте. Єдине, що ви знаєте, що ви працюєте на королеву Пентаклів. Ви працюєте тільки на цей стан, ви себе, ну як це, вважаєте такою м- ресурсною людиною. Я не скажу чоловік чи жінки, мені тут якийсь смішаний йде, але ви вважаєте себе прямо от магом, да, що все в ваших руках, і ви з цієї внутрішньої опори прямо вперед йдете. Мені дуже подобається. Ну, кохання тут вам йде, якийсь паж кубків, але ви боїтеся. Можете боятися, що ви не втримаєте дві, два фронти, да, що ви не втримаєте і кохання, і це. Але не переживайте, ви втримаєте. До речі, пара у вас вийшла король кубків, королева кубків. Я вас вітаю, я поставлю це на обкладинку. Вийшла у вас в пара. Якимось таким боком, знаєте, от вам може здаватися, що ви зараз такий маг, та? І притягуєте можливості, і з вашої точки зору ви зараз тільки оце можете, та, оцей об'єм можете покрити. А коли у вас з'являться відносини, у вас об'єм вашого, так би мовити, да, потенціалу, на що ви можете ще витрачати енергію і чим ви можете жонглювати, він розшириться. І я тут бачу дуже класні, от прям, ви можете зараз думати, що у вас оце ваш максимум, да? У вас не вистачає часу в дні, да? Ви хочете, може, і більше, але фізично ви не можете, і ви не знаєте, куди вам ці відносини притягнути, тому що у вас буквально немає часу на це. Але він з'явиться. У вас е, додасться, да, як шлуночок да, для солодкого в серці, <laughs> так і у вас додасться час якимось чином. На початку буде складно. На початку буде складно, але не відмовляйтеся від пари, тому що ви врегулюєте цей баланс, вам потрібно буде просто якось, знаєте, війти в це. Можете тренуватися прямо зараз, тренувати тіло, я маю на увазі, фізично, щоб потім вигризти все це, що на вас ще додасться. Давайте порада вам наостанок і піду. Король пентаклів, паж пентаклів і маг. Король пентаклів вас буде підтримувати у вашому ділі. Не думайте, що вам доведеться обрати щось одне. У вас буде така людина, яка вас буде підтримувати і в проєктах своїх, і будувати з вами відносини. Ось так, отакий для вас був потік. Не відмовляйтеся, до речі, від е, якихось свіданок. Ви можете думати, що це якась фігня, а якщо у вас є якийсь король жезлів, з яким башня, все, до побачення. Він може об'явитися, запропонувати щось. Ем, це може бути і він, до речі. Так, це може бути і він, якщо він трансформувався. Ось так. Все, бажаю вам успіхів. Давайте, до наступних зустрічей. А, ой, в мене аж улетіла карта. Мені ж цікаво, що то було за карта, але я думаю, це був маг. <laughs> Все, пока, до наступних зустрічей.